Слава Ісусу Христу! Вітаю знову всіх на цій нашій молитовній варті Стрітенської свічки. Хто би де не був, запрошую всіх до спільної молитви. І ця наша молитва триває з коротким розважанням і Ісусовою молитвою. Ми запалюємо цю свічку для того, щоб просвітились серця і душі наших нападників, наших ворогів. І як подають деякі новини, уже дехто з них дійсно здається вже в полон. Люди відмовляються йти на війну з Україною, розуміючи, що їх чекає. Тому про ще більше закликаю сьогодні всіх до спільної молитви, хто би де не був. Молиться весь світ за те, щоб відбулося навернення і покаяння. Отож, ми розпочинаємо нашу молитовну варту. Сьогодні для розважання ми беремо один із тропарів, який молимося в першому часі. Негайно поспішись на допомогу, перш ніж поневолить нас ворог. Негайно поспішись на допомогу. Тіло може бути сильним, може мати багато зброї. Людина може бути натренована хто знає як. Але якщо в людини немає серця, якщо в людині немає віри, якщо в людині немає Бога, вона ні на що не здатна. Мабуть, саме на це і розраховували наші вороги. Тільки вони не знали одного, що вся наша Україна від моменту, коли почалася війна в 2014 році, молилась і молиться зараз. Та й не тільки в 2014 році, але ще й задовго до війни. Кожного дня священники, наші священники, українські священники, ставлячи частичку на проскомидії, ставлять за свою владу, за своє військо. Ми згадуємо нашу владу, військо і весь український народ в нашій літургії. Ми молимося кожен день, всі священники, а разом з ними і всі парафіяни. Кожен день ми молимося за нашу владу і наше військо.
І як бачимо, які плоди це дало. Те, що наші люди мають, наші вояки, наші вояки в першу чергу, мають оцю силу духу, мають впевненість. І ми це бачимо повсякчасно кожної хвилини і всюди. Зараз в цей час. Саме тому, дорогі наші захисники, хто буде дивитися і слухати цю молитву, знайте, що ми, ті, хто не можуть тримати зброю в руках, ті, хто не можуть вставляти, підносити вам кулі, але ми молимо за вас. Ми молимо за те, щоб ви були сильними. Тому негайно поспішись на допомогу, перше ніж нас поневолять вороги наші. І це дійсно є. Бог є з нами і нас захищає. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Очисти душу мою від усякого гріха, що хулить Тебе, Христе Боже, і нам погрожує. Очисти мою душу від усякого гріха, що хулить Бога. Ось цей час насправді є складний. Складний для того, щоб зберегти свою людяність. Складний для того, щоб не піддатися спокусі ненависті і злоби. Адже Христос вчив любити своїх ворогів. Сила цієї любові полягає в тому, що я не маю ненависті до свого ворога. Я захищаю себе. Я не є агресор, я не є нападник.
І я маю пояснити своєму ворогові, щоби він пішов додому. Як пояснити? Застосувати всі ті засоби, які він зрозуміє. Тому, але при цьому я не повинен бути ненависником. Я не повинен ненавидіти. Цей час є складний і тим, що можуть бути дуже багато мародерів. Бо хтось може нажитися, захотіти нажитися на цій біді, яка зараз є. І щоби цього не сталося, молимося і за тих людей, які, може, переживають спокусу легкої наживи, щоби зараз вони зупинились, а навпаки, стали тими, які допомагають Україні перемогти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Побори хрестом Твоїм тих, що нападають на нас, щоб зрозуміли вони, яка могутня віра православних. Побори їх хрестом своїм, Господи, щоб вони зрозуміли, яка наша віра сильна. Це заклик до наших ворогів. Це прохання Бога, щоб Він своїм хрестом, щоб Христос, який був розіп'ятий на хресті, подолав оцю ненависть. Щоб Господь Бог проник в кожне серце нашого ворога і там винищив всю ту злобу, яка є в ньому. Щоб як можна більше військових, російських військових зараз прийшло до усвідомлення того, що війна не потрібна, що те, що вони роблять, це зло, це до добра не приведе.
Тому просимо Бога, щоб Він проник в кожне серце, бо цього хоче весь наш український народ. Він вірить в силу Божого захисту. Він вірить в кожного свого військового, який захищає свою землю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Молитвами Богородиці, єдиний чоловіколюбче, охорони й захисти нас. Всі ми, українці, дуже любимо славу, велике свято Покров Пресвятої Богородиці. Цей день визначений як день нашого українського війська, день усіх захисників і захисниць, всіх тих людей, які захищають Україну. Але це свято Покрова. Коли Пресвята Богородиця в часі напасті, коли в часі біди своїм омофором, це той покривало, той верхній одяг, який вона мала зверху, накрила місто Константинополь і охоронила від біди. Вона мама, це жінка, земна жінка, яка народила Ісуса Христа, нашого Спасителя. І Ісус, як справжній син, слухав свою маму. Доказом цього є весілля в Кані Галилейській, коли він ще не мав права проповідувати, навчати, але вчинив чудо, перемінив воду на вино і тим самим врятував весілля.
Отож тому ми звертаємося до Богородиці, до Марії, щоб вона стала нашою заступницею. Знаєте, висловлюючи сучасною мовою, стала наче нашим адвокатом перед Богом, тим, який за нас молиться і за нас захищає і випрошує всіх ласк. Тому сьогодні молимось також і просимо Богородицю, щоб вона своїм омофором захистила всіх наших військових, всіх тих людей, які зараз зі зброєю в руках стоять і захищають нашу Україну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей час кожного нашого військового, кожного, хто зараз тримає в руках зброю і захищає весь наш український народ. Пресвятая Богородиця, покрий своїм омофором всіх наших військових і всю Україну. Господи, помилуй, захорони і благослови, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Віримо в Бога, Його милість і ласку і захорону, і віримо у вас, дорогі наші захисники, в кожного з вас. Слава Ісусу Христу!